Дитячий майданчик у подарунок від Прилуцького козацького полку Міжнародного союзу козацьких сил отримали юні мешканці вулиці восьмого березня. Новозбудована територія розваг стала черговим завершеним витком в започаткованій козаками естафеті добрих справ. Хотілося б, щоб у житті малечі було більше свята, мотивують свою благодійну діяльність козаки. Тому і розпочали облаштовувати дитячі майданчики, особливо у віддалених від центру районах, де проблема місць дозвілля надзвичайно гостра.
Діти – це наше майбутнє, тому в першу чергу ми уклон робимо на те, щоб організовувати якісь мероприємства, наприклад, дитячі площадочки і так далі, тому подобне. Тобто все, все уклон робиться на розвиток, можна сказати, молоді та спорту, починаючи з самого маленького.
Ще декілька тижнів тому на цьому місці не було нічого, окрім пісочниці та декількох гойдалок, встановлених силами самих мешканців мікрорайону. Наразі тут є де розгулятися малечі.
Цей майданчик зроблений за власний кошт Прилуцького полку, за допомогою небайдужих жителів цього мікрорайону, бізнесменів. І власними силами це все робилось. Наше місто, щоб воно було красивим, яскравим, і щоб нашим дітям було де відпочивати, де проводити свій вільний час.
Відкриття майданчика перетворилось на справжнє свято дитинства. У цьому козакам Прилуцького козацького полку Ем Ес Ка Ес допомогла молодіжна рада міста.
Сьогодні в програмі, окрім виступів самих ходулістів, аніматорів, планується також аквагрим, саме зараз цим займаються, також шоу мильних бульбашок. Ну і я думаю, що декілька активних конкурсів для малечі таким чином, щоб ніхто не залишився байдужим.
Радості дітлахів немає меж. Нарешті, кажуть, у них з'явився власний ігровий простір, ще й такий патріотичний.
Мені дуже сподобалось на майданчику. Тут гуляє дуже багато дітей, дуже класні качелі.
Мені дуже сподобалося, що в нашому дворі зробили такий майданчик, там, де я зможу відпочивати та розважитися з моїми найкращими друзями.
Не приховують задоволення і батьки. Просторий та облаштований дитячий майданчик був давньою мрією, яка нещодавно збулася.
Тут гуляє мій внук і всі сусіди, приходять діти з тих остальних вулиць. Тепер дуже гарно і весело нашим діткам. Дякуємо дуже і Прилуцькому козацькому полку.
Звісно, що такий майданчик – це необхідне для наших дітей, для дитинства наших дітей і взагалі, хто, як не ми дорослі, да, повинні дбати про дитинство і про здорове дитинство наших дітей.
Сьогодні в країні непроста ситуація, але діти живуть у своєму окремому світі. Вони потребують добра і лише позитивних емоцій, говорять козаки.
Чергова площадка для дітей – це усмішки дітей, радість мамам, папам. Хай дітки наші хоч ростуть, не бачать цих проблем, які бачать дорослі.
Естафета добрих справ триває. До неї козаки запрошують приєднуватися усіх бажаючих.